Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 31 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 47 900 особин за добу, 350 і поранено 143 700 песиголовців за добу, 1050. Танків 1974 одиниці за добу, 20 бойових броньованих машин 4312 одиниць за добу, 18 артилерійських систем 1091 одиниця за добу, 12 реактивних систем залпового вогню 285 одиниць за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 152 одиниці за добу, 1 літаків 234 одиниці, гелікоптерів 204 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 849 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 196 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3236 одиниць за добу, 19 спеціальної техніки 103 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!